Ми часто живемо так, ніби справжнє життя десь попереду. Ось ще трохи, ще кілька справ, ще трохи часу, і тоді вже почнемо жити по-справжньому. Подорожувати, радіти дрібницям, починати те, чого давно хочеться, говорити те, що дійсно важливо. Але чомусь це потім постійно відсувається. Відкладання – це не завжди лінь. Багато хто називає це прокрастинацією або браком волі. Але якщо заглянути глибше, причина частіше не в ліні. Ми відкладаємо життя, бо боїмося. Боїмося провалу, змін, відповідальності за свій вибір. Просте питання. Що, як виявиться, що я не тим займаюсь? Може паралізувати. А ще страх зруйнувати ілюзію. Поки я не спробував, у мене є надія, що там, у тому майбутньому, все буде добре. Відкладання часто маскується під логіку. Зараз не час. Треба ще трохи підготуватись. Спочатку діти підростуть, назбираю грошей, стану впевненішим. Але ідеальний момент ніколи не настане. Життя не дає попереджень, коли саме воно починається. Воно вже зараз. У дрібних діях, звичках, словах, які ми говоримо собі. Психологія життя на потім. Установка на відкладений сенс. Багато людей живуть із думкою: сенс життя буде відкрито потім. Після весілля, після народження дітей, після реалізації в кар'єрі. І вони дійсно чекають сенс як приз за терпіння. Але життя – це не марафон із медаллю на фініші. Це скоріше подорож, де сенс народжується просто під час руху. Культура досягнень. Нас вчили. Спочатку заслужи, тоді відпочивай, радій, насолоджуйся. Радість без результату – це майже злочин. А якщо ти ще не досяг, як тобі можна бути щасливим? Невизначеність як ворожий простір. Ми звикли прагнути контролю. План дає відчуття стабільності, а от життя в моменті навпаки, нестабільне і хаотичне. Тому ми хапаємось за структуру після того, як вона знайома, вона дає ілюзію, що все під контролем. Що з цим робити? Почати ставити питання. Що я відкладаю на потім? Чому? Записати чесно. Чи дійсно ці причини настільки важливі? Чи це страх? Змінити масштаб мислення. Замість «як мені змінити життя?» спитати себе. А яку маленьку дію я можу зробити вже сьогодні, щоби наблизитись до себе справжнього? Дати собі право на сенс зараз. Ніхто не приходить з дипломом. Тепер ти маєш право на щастя. Воно не дається, його беруть щодня, у дрібницях. Зупинитись. Іноді варто просто зупинитись і подивитись навколо.
Що вже є в моєму житті? Що приносить мені радість? Що живить мене? Висновок. Ми відкладаємо життя, бо нас так навчила культура, страх і звичка. Але ми можемо в будь-який момент змінити напрям, не чекаючи знаків, дозволів чи ідеальних умов. Життя не репетиція. І сенс не з'являється колись у фіналі. Він створюється кожного разу, коли ми обираємо бути живими тут і тепер.